Студентському спорту в Україні бути до складу збірної нашої держави війшло 68 спортсменів. Троє з них вихованці Прикарпатського університету. Тож Ігор Якіб'юк, Віталій Дудюк та Віталій Калініченко представлятимуть Івано-Франківщину на 27-й всесвітній зимовій універсіаді. Хлопці налаштовані рішуче кажуть, їдуть за перемогою. Мені Допоможе досвід, який я мав вже вже участі в чемпіонатах світу і юніорських і дорослих. Я думаю, що я налаштований на те, щоб показати достойний результат і війти в трійку кращих. Спортсменів на універсіаді на хороший результат сподівається, і тренер спортсменів Василь Прокоп'ю каже: конкурувати справді важко, адже до прикладу в минулих роках в універсіадах брали участь 50 держав світу. Серед них такі сильні країни, як Австрія, Німеччина та Польща. Всі вони мають відповідні тренувальні бази. В той час, як кожен з українських комплексів, європейським нормам не відповідає. Плюс одяг це теж неабиякі витрати. Кабиодіти одного трибуна трампліна, обходити на сьогодні тисячі. en euro. Якщо ми будемо говорити за спортсменів інших держав, там ще й одяг у тих державах, і тим більше їм набагато легше є що вибрати. А якщо наш спортсмен раз у рік отримує той кіпроку, ну і стараємося теж за рахунок спонсорів, то дуже тяжко змагатися. Дати шанс студентам на розвиток та самореалізацію разом з тим пропагувати спорт вдалося за підтримки освітян і меценатів. Тож спільними зусиллями франківські спортсмени. Отримали фінансову підтримку участі в універсіаді за фінансуванням Міністерства освіти і науки, Прикарпатського національного університету і фонду Олександра Шевченка новоівано-Франківська. При об'єднанні зусиль, при визначенні чітких завдань можна консолідувати і фінансові кошти для того, щоб наші студенти, наші українські спортсмени, Могли реалізувати той великий потенціал, який вони мають свою підготовку, запал та можливості. Франківці демонструватимуть у місті Штребське плесо, що в Словачині, з 24 січня, по 2 лютого. Саме тоді відбудеться 27-ма всесвітня зимова універсіада.